Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати криптобіржу та створити свій перший криптогаманець. Якщо ви новачок, це відео саме для вас. Частина один. Як обрати криптобіржу. Перед початком торгівлі важливо зробити правильний вибір. Ось основні критерії. Безпека. Переконайтеся, що біржа має захист, такий як двохфакторна аутентифікація та холодне зберігання активів. Ліквідність. Чим вища ліквідність, тим швидше ви зможете купувати та продавати. Комісії. Перевірте всі комісії, щоб зрозуміти, як вони вплинуть на ваш прибуток. Користувацький інтерфейс. Біржа має бути зручною в користуванні. Відгуки. Читайте думки інших користувачів про кількість криптовалют, які підтримує біржа. Найбільш популярні та надійні криптобіржі – Binance, Coinbase, Kraken. Частина два. Як створити свій перший криптогаманець. Тепер давайте розберемося, як створити свій перший криптогаманець. Криптогаманець – це важливий інструмент для зберігання ваших криптовалют. Розрізняють два основних типи – гарячі онлайн і холодні офлайн. Гарячі гаманці – ідеальні для щоденної торгівлі. Наприклад, Exodus чи Trust Wallet. Холодні гаманці забезпечують найбільшу безпеку. Приклади – Ledger та Trezor. Вони зберігають ваші ключі в офлайн режимі, що ускладнює доступ для зловмисників. Як створити гаманець? Крок один. Оберіть тип гаманця. Якщо вам потрібно швидко торгувати, гарячий гаманець буде зручнішим. Якщо безпека важливіша, обирайте холодний гаманець. Крок два. Завантажте додаток або купіть пристрій. Якщо ви обираєте гарячий гаманець, завантажте його з офіційного сайту або магазину програм. Для холодного гаманця потрібно придбати відповідний пристрій. Крок три. Створіть обліковий запис для гарячих гаманців. Відкрийте додаток, натисніть «Створити новий гаманець» і дотримуйтесь інструкції на екрані. Крок чотири. Налаштуйте безпеку. Задайте надійний пароль. Для додаткового захисту активуйте двохфакторну аутентифікацію. Крок п'ять. Запишіть та збережіть приватні ключі. При створенні гаманця вам нададуть приватні ключі. Запишіть їх і зберігайте в безпечному місці.
Не діліться ними ні з ким. Крок шість. Додайте криптовалюту. Тепер ваш гаманець готовий. Можете поповнити його, переказавши криптовалюту з біржі або іншого гаманця. Не забувайте регулярно перевіряти та оновлювати аккаунт з метою безпеки. Заключення. Отже, створити криптогаманець досить просто, якщо дотримуватись цих кроків. Завжди пам'ятайте про безпеку своїх активів і зберігайте ключі в надійному місці. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Це дуже допомагає нам створювати більше корисного контенту для вас. Ви також можете залишити коментар з питанням внизу, ми будемо раді на них відповісти. Дякуємо, що були з нами. Успіхів у світі криптовалют!